Шановні мешканці нашого рідного міста, за два тижні, що минуло, у Чернігові відбулося кілька важливих для нашої громади подій. Невдовзі в місті побільшає на тридцять нових тролейбусів. Європейський банк реконструкції та розвитку готовий нам надати до двадцяти двох мільйонів доларів для оновлення контактної мережі та закупівлі тролейбусів. Цей проект надзвичайно потрібний місту, адже із шістдесяти двох наших тролейбусів лише двадцяти чотирьом менше десяти років. Решта давно перетнули цей рубіж. Тож парк електротранспорту потребує глибокого оновлення. До кінця року проведемо нову тролейбусну лінію. Вона з'єднає найбільші спальні райони міста – Рокосовського та Масани. Наша громада продовжує віддавати шану героям, які боронять Україну в зоні АТО. п'ятнадцять дітей, батьки яких є учасниками АТО або загинули на сході країни, вирушили у гості до латвійського міста Огре. Для дітей запланована цікава програма, участь у екологічному таборі, відвідини екоферми, екскурсії до Риги та Юрмали. Це вже друга група, що вирушає до Латвії. Висловлюю вдячність від усієї нашої громади нашим латвійським друзям. Цього тижня я зустрівся із заступником голови Огрської краєвої думи Егілсом Хелманісом. Я від імені нашої громади подякував йому як офіційному представнику цієї маленької країни із великим чуйним серцем. Ми обговорили низку питань щодо нашої подальшої співпраці. Зокрема, йшлося про залучення коштів Євросоюзу на спільні проекти, спрямованих на розвиток громад обох наших міст. У місті стартувала програма з імунізації дітей проти поліомієліту. Дитячі поліклініки номер один та два отримали достатню кількість вакцини. Складено графіки імунізації, за якими будемо запрошувати до поліклінік батьків із дітьми. Перший тур імунізації триватиме три тижні. Кожна дитина буде оглянута лікарем-педіатром. Ми і надалі будемо максимально підтримувати заходи із зміцнення дитячого здоров'я в Чернігові. Нагадаю, що вже цього року плануємо завершити ремонтні роботи у двох дитсадках на вулицях Коцюбинського та Крупської. Діти цих двох мікрорайонів матимуть якісні затишні садочки. Ми першими в Україні надали можливість громаді міста самі розподіляти частину коштів з міського бюджету. Цими днями чернігівці визначили проекти переможці. Загалом було подано сімдесят три проекти, переможцями стали сімнадцять із них. Усі проекти будуть реалізовані протягом дві тисячі шістнадцятого року на суму чотири і вісім десятих мільйона гривень. Впевнений, що бюджет міста з кожним роком буде зростати, тож зростатиме і кількість реалізованих проєктів.
Вже близько одинадцяти тисяч мешканців Чернігова отримали матеріальну допомогу. Виконавчий комітет відтепер кілька разів на тиждень розглядатиме звернення про надання матеріальної допомоги людям. Для зручності люди зможуть отримувати ці кошти у відділеннях Ощадбанку. Громадянам поштою будуть надходити повідомлення. Їм залишається лише прийти та отримати належну допомогу в будь-якому відділенні Ощадбанку. Запевняю, усі, хто написав заяви, подав копії документів та належить до категорії малозабезпечених, обов'язково отримує допомогу. Як міський голова я це гарантую. Політичним опонентам нашої громади не вдалося брудними технологіями зірвати цей процес. Наголошую, отриману допомогу ніхто не буде вираховувати із пенсій чи наданих субсидій. Аби запобігти провокаціям перед тим, як відвідати Ощадбанк, поцікавтесь на гарячій лінії мера, чи дійсно вам нарахували допомогу. Окрім того, ми виділили з бюджету Чернігова сімдесят сім і шість десятих тисяч гривень додатково на підтримку ветеранів Другої світової війни. Ті, хто захистили нашу землю від фашистських загарбників і відродили Чернігів, мають право на посилені увагу і повагу. Шановні земляки, я вдячний усім небайдужим містянам, які висловили на виборах свою громадянську позицію. Наша громада провела вибори чесно і прозоро. І що важливо, ми уникли громадянського протистояння, до чого нас провокували безвідповідальні політики. Громада міста виявила мудрість і зваженість. А результати виборів практично розставили крапки над «і». Той, хто намагався сіяти в Чернігові вітер, отримав відповідний результат. Я закликаю усіх мешканців міста прийти на дільниці і проголосувати у другому турі. Голосуйте так, як підказує сумління. Пам'ятайте про громадянську відповідальність за себе і своїх дітей, які ми обираємо майбутнє. Обирайте добрі справи, а не гучні обіцянки. Голосуйте за тих, хто розбудовує Чернігів, а не прагне в інтересах олігархів привласнити громадське майно. І тоді успішне місто забезпечить добробут кожному мешканцю.